Але добре, що ти не можеш собі воду відкрити?
А, ой.
<laughs> Тут ні, тут вода сама не тече, але добре, що є рушники, а не та дуйка така, що нічого толку з неї. Хоча, в принципі, є і дуйка. От. Давай швидше. Ну та забрали вже, то що зробиш? А ви вже забрали її мохіто? Забрали її мохіто? Бо вона хотіла допивати вже, вже плач. Ну що зробиш? Вони ж не знали, що ти пішла туди. Бачиш, принесли тобі не пів порції, а майже цілу порцію того мохіто, щоб ти вже не плакала.
На, я поділюсь.
Угу.
Пий скільки хочеш. Тут є дві трубочки.
Дякую. І можна лаймик з'їсти.
Оті, що плавають. <laughs>
Ну, то плаває не лаймик, а цей. М'ята.
Ось є лайм.
Угу.
Ось.
А.